Це світанок нового дня і нового року, як чистий аркуш паперу. Майбутнє не завжди видно чітко. Іноді воно як туманний ранок. Але навіть тоді можна побачити напрямок і перші кроки. Іноді достатньо просто йти, і дорога життя сама проявляється. Я довіряю першим крокам. Я хочу не поспішати знати відповіді. Я дозволяю цьому бути процесом, проживаю цей день через відчуття.
Oh, such a nice. <laughs> Well, he wants we bring him to home. <laughs> Oh, they are so
Аліса не починала свій ранок, поки не повірить в 6 неймовірних речей. А я почну хоча б з 3. Ну, можна, наприклад, уявити, що існує годинник, який йде назад, коли я сміюся щиро, і зупиняється, коли боюсь чогось. І що є міста, що виростають із туману, а лише для тих, хто не має плану. Це неймовірно, але сніг в Англії випав не з неба, а з паузи між двома думками.
Цікаво, якщо б у кожного місяця було б жіноче обличчя, то яке б воно було? Може, мені спробувати на сторінках щоденника їх відчувати, уявляти і малювати?